Протягом відзначення Дня молоді, який у Ковелі святкували двадцять четвертого червня, тривало чимало масових заходів, зокрема спортивних. На майданчиках міста відбулись змагання з міні-футболу, в яких взяло участь вісім команд міста, а на міському пляжі тривав турнір з волейболу. Вперше у нашому місті проводились змагання по стрітболу. На трьох майданчиках, яких розмістили на центральній площі міста, взяло участь двадцять дві команди. Стрітбольні щити та стійки для проведення змагань виготовило підприємство «Верес» за підтримки місцевого осередку блоку Юлії Тимошенко. Усі вони передані на баланс відділу фізичної культури та спорту. Переможців змагань зі стрітболу нагороджував депутат Верховної Ради Кирильчук Євген. Він вручив переможцям кубки, медалі та цінні подарунки. А на літній естраді парку відпочинку імені Лесі Українки зібралось чимало глядачів. Вони мали можливість подивитися на концерт молодих виконавців естрадної пісні, молодіжних танцювальних колективів, рок-гуртів. Свої пісні дарували юні учасниці тріо «Дивосвіт». Також усі були у захваті від виступу танцювальних колективів «Едельвейс Плюс» та «Майстер Джем». Також чимало позитивних емоцій додали глядачам молодіжні музичні гурти. Зокрема, до нас завітали групи з Рівного, Луцька та Польщі. Свято закінчилося на літньому танцювальному майданчику, де відбулася молодіжна дискотека.
Niedzielny ranek, cisza w mieście, sprzedajne panie skończyły pracę, a budzą się smakosze win. Z wiernym jak pies skundlony kacem, idę przed siebie pod butem bruk, co sto lat temu też tutaj leżał i zasnął w nim kamienny duch. A mój nade mną czuwając śpiewa: mam jeszcze dwie godziny do pociągu i obce miasto mnie w uliczki wciąga. Dziwne dość i kręte coś jak mój los.